Я впевнений, що ми ближайшим часом, я маю на увазі осінь, там, весна, ми закінчимо з окупантами, вони будуть все знищені. І вважаю, що обстріли, наприклад, там, ракетами, воно може залишатися дуже багато часів, але коли ми звільнимо нашу, так скажемо, територію, зачистимо вот этих сміття, вот, то думаю, що ближайшим часом буде запропоновано терміни. І це буде терміни дуже короткі. І щоб ти зрозумів, я вважаю, що зараз, коли ми говоримо, що воно буде швидко, я думаю, що це будуть такі, такі терміни, як у Швеції та Фінляндії.
Фінляндії.